Доброго дня всім! Сьогодні мені пригадався той період, коли наше телебачення заполонили телесеріали. Пам'ятаєте, Мексика, Бразилія, Америка. І самим великим, самим довгим телесеріалом був такий телесеріал «Династія», 220 серій. Отож, пропоную згадати оті часи. І не забувайте підписатися на мій YouTube канал Гриць Драпак Official. Ставте свої уподобайки, пишіть коментарі. Приємного перегляду. Подивився «Династію» і думаю: хлопе, нині жити в Америці то великий клопіт. Візьміть хоча б Керрінгтона. Є хліб і до хліба, гроші, хата і машина, а біда заїла. Бо заходить до офісу стороння людина, а він тремтить, чи то часом не його дитина. Ще 20-ї із серії нам не показали, а вже всі поміж себе сім раз переспали. Молоденькі із старими, старі з дітваками, і ніхто в нас не повірить, хлопи із хлопами. Всі вони фанати сексу до самої смерті. Так як Колбі на Алексіс, каждий хотів би вмерти. Спали часто, але Крістел втяж зайшла на силу. То чого ж ти в такім стані лізеш на кобилу? А Алексіс хитра баба, того і чекала. З дубельтівкою тихенько за деревом стала. Наполохала конину, згадую донині. Крістел гепнулась на землю і вже по дитині, бо так треба сценаристам. Нема на то ради. А в нас навіть якби дівка із даху сільради гепнулася на долину, щоб збутися плоду, ніц не вийде. Не так легко здурити природу. В «Династії» кіношники таке виробляють, коли хочуть, у людини пам'ять відбирають. І ще не впав, не спіткнувся, не дістав по морді, а вже герой без пам'яті, вимкнувся, та й годі. А мій сусід упав з черешні.
І потовкся, люди, я йому винен був 3 гривні. Думав, що забуде. Підбігаю, а він лежить навзнак при дорозі, потовчений, не дихає, у жаб'ячій позі. Я йому камінь під голову, у писок води трошка. А він око пролуплює: «Ти вже приніс гроші?» Ото пам'ять. Хто в Америці таку пам'ять має? Вже наш хлоп на тому світі, а ще пам'ятає. І хоч тая Америка від нас не близенько, а є спільного багато між мною і Блейком. Мої сини, як і його, в парубоцькім віці. Менший виїхав на Чехи, а старший до німців. Ну, що там роблять, не питайте, бо не добре знаю. На будовах помагають та й рови копають. Пишуть, що за кілька метрів виритого рову у них платять, що в нас купиш мало не корову. А щоб у нас, в Україні, такі гроші мати, хіба з Києва до Львова треба рів копати. Тож і в мене, як і у Блейка, доленька щербата, і я його розумію, так як тато тата. І жалую його щиро, й тихо кажу: хлопе, нині жити, де б не жив ти, то великий клопіт.